Всім привіт, це TGKapibara, я вас знову вітаю святі святих у RimWorld, у природженні капібари. Минулого разу ми закінчили на тому, що зробили нарешті щось більш-менш адекватне по моїм міркам. Саме зробили ми гідропонічну ферму. Залишилось, правда, в деяких місцях ще доставити замість рису картоплю. Е, зараз у нас невеличкий спад по їжі. Е, на жаль, на жаль. Але думаю, ця ситуація виправиться, тому що у нас повинен буде скоро бути як і гідропонічний цей урожай. Але йому поки що заважає те, що настало дуже велике навантаження на мережу. У нас наразі, скільки в нас тут вихідна потужність кожної панельки у нас десь до, до півтора кіловата. Я думаю, зараз, можливо, потрібно трошки підекономити на цих обігрівальниках. Наразі у нас тут вже не так холодно, як було. Я думаю, можемо поки їх вимкнути. Температурний рівень, я думаю, буде зберігатися все одно достатній. І треба, напевно, все ж таки зробити побільше батарей. У нас зараз силач займається тим, що він просто у нас видовбує все, що він бачить. Я не знаю, я тільки єдине боюсь, щоб не відбулося того інциденту, як вже бував, що обвалився дах. Я оцю колону не чіпаю, бо мені прям стрьомно її трогати, насправді. Прям не хочу ризикувати з цим. А так, в принципі, все більш-менш адекватно. На диво нас прям сильно нічого не знищує, сильно нічого нас не чіпає. Е, тільки от з електрикою я бачу проблему. Давайте, може, вимкнемо зараз, в принципі, всі обігрівачі, які у нас тут є. Я думаю, по температурі вже повинно бути нормально, більш-менш. У нас назовні п'ятнадцять, тут в приміщенні, можливо, тільки у нас якось більш цей, можливо, краще включу кондиціонер, залишу просто двадцять один градус на це місце. І буде все ок. Що у нас тут? Я думаю, нам тут треба зробити тоді якесь покриття. Давайте продовжимо тут. Хай вони цим займуться, а потім ми знесемо стіночку, розширимо майстерню. Мені було б ще непогано, якби вони все-таки батареї ці доставили. О, тут у нас, в принципі, вже повинно бути нормально так залізо, дев'ятсот п'ятдесят три. Я думаю, можемо поки відмінити накази по виробці всієї жили. Також, якщо не помиляюсь, тут ще було залізо, і тут навіть його ще трішки залишилось, сімдесят п'ять. Торговий караван у нас пішов. Всі сплять, тому світло і не треба виходить. Що нам можна зробити з генерацією? Ми можемо, в принципі, ще розширяти якось наші, наші ці сонячні панельки. Було б, звісно, класно якось мати альтернативний варіант. У нас є вітрова турбіна, ну, але ж вона взагалі майже нічого не дає, ще й коли тим паче, паче коли нема вітру. Я так розумію, я ще трошки її перекрив. А може і ні, не знаю, ну мені здається, трошки перекрив. Заважає дах, так. Дах, дах, дах. Ну, я його не буду зносити, і мені здається, мені легше буде турбіну перенести просто на одну. На одну сюди. Або ось так, або в ту сторону.
М-м- Давайте, нехай вони розберуть. Потім зможемо на трошечки вверх її піднести, я думаю, буде окей. У нас наразі Тео вивчає пластинчасту броню, вже у нас вже є тут ковальство, електрична кузня, гідропонна ферма, тут електрична кузня, дров'яна, механічний верстат. Тобто у нас тут зараз буде всякого багатенько, але треба тільки розширити ось цю частину. Давайте ми це розберемо. Нам ця стіночка не треба. А ось це ми переставимо кудись, кудись. Я думаю, ось тут просто ми його і поставимо збоку. І буде все ок. Все одно зараз він нам не потрібен, по ідеї. А ні, добре, тут доволі, доволі у них прохолодно. Давайте тоді один увімкнемо. Десь на двадцять два, не знаю. Може краще буде. Бо тут щось... Добре, це теж, напевно, все-таки треба вимкнути. Я перестарався з тим, що повимикав уже. Ми зараз все нормується. У силача день народження. Він потребує лікування, що? У нього астма. Божечки. Бідний. Ну, я думаю, зараз ліків ми йому зробимо трав'яних. Буде good. Мало їжі. Ну, я не вірю, у нас ще конини багато. У нас, в принципі, лікарські рослинки тут ростуть. Можливо, треба теж їм зробити якийсь гідропонний блок. У нас, в принципі, є тут простір на розширення на такого самого блоку, але тепер питання в тому, чи вистачить цієї енергії, яка у нас наразі є, тому що цей проект реалізувати. Я думаю, можливо, все-таки варто було мені вивчити якісь ем, ось ці на паровий гейзери ставити, але тоді треба буде якось його протягувати тут дуже довго. І мені здається, це може бути небезпечно в багатьох випадках, коли у нас просто будуть іти рейди, е, рейди і зносити цей генератор. Так, автозаміну виключити. Я думаю, мені варто просто розширяти кількість сонячних панелей. Я думаю, давайте все-таки, може, оце ми приберемо. Зараз я його розширю кудись, типу, куди, куди. Давайте за майстерню ось тут, я думаю, норм. Це ми видалимо, це у нас е, заборонити все. Це що у нас? Це не зона складу потрібна мені. Боже, я зрозумів, в чому проблема була. Нам треба зона звалища уламків. Зона звалища уламків сюди. Це ми принесемо. А тут ми, напевно, будемо будувати ще сонячні панелі з розрахунком на те, що все-таки не буде ось цього вітряка. Ну, sorry, Хірш, мені треба, щоб ти трошки попрацював зайвий момент для того, щоб зрозуміти, наскільки можна мені розширятись тут. Супер. Так, якщо я хочу все-таки вітрову турбіну ставити на цю сторону, може тоді давайте. А, так, друга не поміщається, на жаль. На жаль, на жаль, з тим, як у мене тут батарейки ці. Давайте я їх переставлю, ось ці дві.
Ми зробимо тут кабельочок. Ось так, ось так. Ми тоді, може, цю стіночку зараз піднесемо. Ми тоді зможемо помістити тут ще один вітряк, якщо я правильно все порахував. Ми тоді можемо це піднести. Поставити тут тоді ось так вітряк. І ось так. У нас буде чудово два вітряка і будуть сонячні панельки ще. Можна було б ще тоді непогано самі панельки на одну бік перенести, але це зачекаю, я думаю, точно. Щось вони не активно це все роблять. Ну, тільки силач свої задачі виконує прям одномоментно. Чи потрібно нам полювання ще якесь? А, ну, мегаліневістичний варіант. Парх може бути так. Хоча знаю, що вони доволі сильні, але в нас, в принципі, вже є пастки, на які ми можемо його завести, то, в принципі, це може бути такою доволі швидкою задачею. Уламок корабля розібрати, рідкісні трумбо. Ех, було б класно їх мати, але в мене нема тваринника прям сильного, на жаль, на жаль. Тому підемо далі дослідження. Килими. Може, <laughs> мені, мені подобається ідея самих килимів, але мені чомусь здається, що вони не прям must have. Тому давайте подивимося, що ще. Вогнепальну зброю можемо робити, енергію віддачі, порохові гази, тобто це все далі покращення якихось е, крутих типів зброї. Так, мінігани, ще щось, ще щось, ще щось. Е, дуже багато всього цікавого є, насправді, пастки, переробка біопалива, автоматичні двері. Навіть не знаю, за що братись. Давайте, може, підемо в сторону турелі оцій, давайте тоді вивчимо вогнепальну зброю. Минулого разу я і до цього не дійшов, насправді. Тому, може, цей раз я побачу всі чудеса римворлда, як вони є, з цими всіми турелами і так далі. Я тоді, напевно, в майбутньому все-таки цю просто стінку за... ну, буду використовувати оцей простір як кілбокса. Це у нас буде такий бекдор на задню сторону, і буду сподіватись просто, що буде доволі безпечно. У мене так, і зараз є тут ботлнеки, ці слабкі сторони, сторони, там, де можуть проривати. Але, в принципі, є простір, куди рухатись. Ми можемо ось тут ще роздовбувати, ось тут ще спокійно роздовбувати. Якщо потрібно буде все залишати по природному рельєфу. Чому ніхто не переносить е... ці штуки? Ну, давайте. Що там? Працювати над акумулятором, працювати над акумулятором, перенести. Давай, давай, давай.
Треба, щоб хтось цим терміново зайнявся, бо це не справа. У нас зараз, напевно, морозилка вже помирати починає. Це точно невчасно. У мене, схоже, через перепади температури, перепади електроенергії, я так розумію, просто все померло. Я правильно розумію? Просто вся картопля померла через те, що з температури такі проблеми. Блін, якщо це правда, то це прям дуже жахливо. Давайте тоді... Давайте тоді що? Розбираємо. Розбираємо цю стіночку, ставимо тут е- цю, бо, можливо, навіть вона мені не потрібна. Давайте тоді це розібрати, це розібрати. Тут зробимо ось таку. Двері десь тут зробимо, я думаю. Місце зайнято. А, все. І ми тоді можемо панелі, я так розумію, подвинути. Непогано так. Дуже на це сподіваюся, що так вийде. Чи треба мені буде їх перепід'єднувати по новій? Зараз якась трошки каша з цим. Буду, напевно, якось потрошку розбирати, намагатись і їх рухати. Не знаю, це, напевно, витрачає багато матеріалів, але що поробиш, якщо з першого разу не розрахував, правильно? Переставити. Куди ми можемо це переставити? Давайте я тут по центру кімнати переставлю. І тут треба доробити ще блок товстелезної з цієї стіночки. Сподіваюсь, тут не буде прориву якогось в майбутньому. Плюс це теплоізоляцію додає, якщо я правильно розумію. Трошки краще. Як він швидко це все зробив. Супер. А, давайте. Так. Ми тепер можемо що? Верстат. Механічний верстат. Думаю, це буде good enough для цього всього дійства. Степанчика чума. Ну, що це таке? Треба його терміново лікувати. Хай все з цим займеться, і мені треба, щоб хтось нарешті ж. Боже, як Тео вчить просто все отак. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Навіть не задумується. Супер, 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 супер. Мені потрібно, щоб хтось зараз все ж таки зайнявся тим, що панелі доробив, щоб електроенергію під'єднав до кінця. Я зараз... Вони це все зроблять швиденько. Я поставлю тоді нові панельки. Акумулятори я нарешті під'єднав, начебто. Ось тут тільки коннекшена нема, так. Давайте ось так. Тут виходить невеличкий такий негарний зазор. Сподіваюсь, мені це пробачать люди. Не встигли ми тут нагенерувати достатньо за день. А зараз зато поміститься ще багато панелічок. Компоненти ми зараз добудемо. Ось тут я знайшов їх. І десь ще були. Треба скористатись пошуком.
Щоб це все швидше зробити. Знайшов тут близько тут жило компонентів, отут поклади компонентів. Сподіваюсь, що наступний день цим швиденько займеться, ми зможемо тоді налаштувати нарешті оце все. Я так розумію, так, вона помирає через недостачу світла. Температура то норм, а от зі світлом проблема. Також треба все-таки нам знову партія м'яса. І кого ми можемо вбити? Ми можемо спробувати полювати ведмідя. Сподіваюсь, він піде ось так. Дуже на це сподіваюсь. Ну, Девід спожив амброзію. Чим треба уважніше. Я, напевно, <laughs> теж на всяк випадок збережусь в такий момент. О, до речі, компоненти. Пішло полювання. Я сподіваюсь, відмідь не такий швидкий, як Девід. Ми його ранили, він тепер злий трошки. Добре, що Девід уже два рази по ньому попав. Я дуже радий цьому. Може ще попаде. Але заодно якраз покачаю трошки стрільбу. Да? Ну, вже да, вісімнадцять годин. Уже непогано. Так, давайте якось втічемо від нього просто так раз. Сподіваюся, це спрацює. Ні, він не хоче. Топ дев'ять. Через пастку, через пастку. Тільки сам, будь ласка, на неї не стань. Це, е, добити. Ми полювали ведмедя. Ну, супер же ж. Бідний, правда, ведмедь. І зараз там прикладом просто тисячу років били. Але тепер у нас є. Е, а куди? Неможливо перенести? Ні. А, ну. Окей, давай тоді так. А Мозель пішов. Скільки це м'яса буде? сімдесят п'ять, двадцять дев'ять, сто сімдесят дев'ять. О. Ну, супер. Давай, Тео, за роботу. У нас рейд. Рейд, рейд, рейд неприятних якихось людей з теками, з ножами, з пістолетами. А, чи можемо когось з них до себе взяти? М, фракція ця вороги нам, очевидно. Начебто ніхто з них не лояльний, так? Ні, ось ця лояльна, ось ці ні. Соціальність, інтелект, це прям круто. Е, біоконсерватор, е, окей. Ближній бій, мистецтво, соціальність. Непогано, але він піромант. Не беремо такий, людожера не беремо. Ну нам в ідеалі оцю е, серу Коленштайнер залишити в живих. Якщо так вийде, буде прям чудово. Я думаю, це прям мега чудово буде. Блін, якраз десь біля них тут були компоненти, які я хотів забрати.
Так, ось вони. Можна ризикнути, <laughs> спробувати за ними збігати. Правда, не знаю, чим це закінчиться. Можливо, не дуже класним чимось закінчиться, але можемо, можемо такий лайтовенький забіг зробити. Оп. <laughs> Прям з-під носа вкрав. Так, е, у нас тут ще одна турбіна не поміщається. Трошки я не розрахував все-таки ширину, тому, напевно, буду ставити... Ага. Яка тримає споруди. Що з цим багном робити? Я чомусь думав, що можна буде на нього ставити, а воно виходить підставне. Ну добре, буду тоді панельки так ставити. Що поробиш? Тут же не треба буде кабель прикинути їм. Начебто ні. Перехопили про якесь місце. Так, зараз квести не дуже цей. Мені треба Мозер. Ти що? Оце Мозер цікаво зробив. Вирішив просто, просто прогуляти за пісковиком. Ладно, за компонентами я його сам послав, а оце що за самовільне покидання бази. Якийсь іноді щось він дурньою займається трошки, мені не подобається. Треба, напевно, йому якісь задачі з хімії здати. Давайте подумаємо, що ми можемо робити. Е, пластівці психіту. У мене листя ж психіту десь є. М- лист, наче да. Це треба чай. А, ось чай. Я міг, в принципі, в принципі, нічого з, з ним не робити, не робити хімлабораторію. А де в мене попередня вся партія ділась? М. Десь я її, напевно, пропустив цей момент. Е, давайте... У нас буде завжди психітовий чай, десь у розмірі, я не знаю, десяти одиниць. Тоді хімлабораторію ми поки залишаємо просто на пам'ять. Бо я так розумію, ці яйо — це якась прям дуже жорстка тема. Яйо. Очищений порошкоподібний препарат. А, ну це, я поняв, кокаїн місцевий. Ну, не хотілося б, напевно, його робити. Дуже не хотілося б, бо мені здається, він дуже сильно викликати залежність буде. Що тут відбувається? Я зрозумів, у нас ще один бродяга, який вирішив, що він безсмертний. Ну, що таке? І пожежа десь почалась? Ага, ну поля підпалюють. Я зрозумів. І такі, так?
Так, Хірш Тео, sorry. Ага, ні, вони... Бачу, двох привалило вже, давайте ще когось підцепимо. Зараз Девід буде в соло тут влаштовувати справи. Е... Ти теж поранений же ж. Точно. Ну, що таке? Всі хочуть, <laughs> всі хочуть полізти, оце отримати. Давайте. Теж іди відпочивати. Девід поки займеться цими правопорушниками. Чи треба комусь термінова допомога? Хірш, що тебе по здоров'ю? У Девіда... Ага. Девіда теж неприємно. У нас Мозер може займатися тими питаннями, вже у нас теж ще медик той. Е, давайте лікувати. А чому без медикаментів? Я зрозумів. Добре, треба спробувати, напевно, Мозером якось їх підбайтити. Оце що взагалі не то. Ну, зараз передити. Ой, Мозер, я в тебе вірю. Оп. Пішов, пішов, пішов. До побачення. Як він встиг, встиг в нього вистрілити, подиви на нього. Ну це якісь просто бидло рейдери якісь, я не знаю. Дуже неприємні люди, вони якісь. Я чомусь двері ламаю. Ми цього хотіли? Ні, ми не цього хотіли. Ой-ой-ой. Ой, Мозер, у тебе краща пушка. Щось у них якісь розборки такі трошки <laughs> цікаві. Але начебто більш-менш. Оце ми підстрілили трохи ногу, але нічого страшного. Цей мертвий, тут живий. Теж мертвий, окей. Е, чи буде їх роздягати? Напевно, ні. Я, я його ці ми будемо продавати, я думаю. Зараз Мозер нехай всіх полікує. Ну, в принципі, більш-менш, якби, якби на це, що вони з цієї сторони пішли. Оце мінус те, що дуже далеко у нас е, голодний як пес. Мінус того, що у нас оці були поля всі з іншої сторони, це неприємно. Полікувати, погодувати, полікувати, погодувати, погодувати.
Наче все буде окей. Силач уже цілий. Цілий, супер. Зараз ми тоді стабілізуємо ситуацію. Це хто такий? Гість. Окей, окей. Давайте подивимося, що він нам може запропонувати. Це гість. От би був би дуже класний гість, якби він нам би запропонував трошечки їжі. На жаль, він це не пропонує. Він пропонує нам тільки купляти якісь речі, які мені не те, що прям дуже потрібні. Можемо їм зброю якусь продати. Я не знаю, автоматичний пістолет нормальний. Давайте його продамо. Я сподіваюся, він зараз не буде у нас ходити, тут забирати щось. Буде не, не зовсім приємненько. Я його він забрав цей, да? Начебто так. Окей. Тео тут прибирає. Молодець. Трупи зараз всі повиносять і буде чистенько тут. Така кімната <laughs> вільна. Вільно-мобільна. Так, а електрична кузня. А, у нас вже є, стоп. Не те. Механічний верстат хотів поставити, все. Ось тепер воно. Так, Мозер повністю цілий. Ми, означає, можемо ще одне ліжко лікарняне прибирати. Троє у нас вже в рядах наших. Супер. Давайте краще сонячну панельку, бо у нас з енергією досі проблема. У нас, бачу, партії якось так трошки підмирають, не встигає стабільно тримати. Не вистачає у нас, напевно, накопичених цих зарядів з батарей. Треба, напевно, ще додавати, я не знаю, і саму, саме виробництво додавати, бо якось воно все недостатньо, недостатньо. Треба більше, більше, більше і більше. Силача з'явилось дике бажання лаяти ще те, що він попереносив трупи, і він тепер бігає за Мозером. До речі, треба мені ім'я йому змінити, бо як це так? Але я вже звик за те, що він Мозер, тому нехай так далі і буде Мозер. Супер. Так, це він з камінчиками закінчив, почав займатися переплавкою. Молодець величезний. У нас дослідження для Тео є. Тео, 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 давай, що ти тут можеш? Ми вивчили турельки, міномети, протезування, димові шашки. Гідрогенератор мені безтолковий, сухпайок, телевізор, мікроелектроніка, це, напевно. Потім то давайте щось лайтове, килими вивчимо, може трошки прикращимо їм настрій таким чином, що у нас буде побільше таких цих, побільше місць, де можна буде розважитись, не знаю, отримати гарний настрій. Нам треба десь достати м'ясо, я думаю, ми зараз самців цих очікаємо, у мене варіантів, в принципі, небагато. Тео вирішив <laughs> прибиранням нормальним таким зайнятися. Давайте йому дамо дослідження, не знаю, килимів, наприклад. Треба трошки відволіктись від цього, може трошки покращити настрій всіх наших колоністів, бо ситуація така не сама приємна, я б сказав би постійно.
І було б непогано, якби хтось е, завершив наше виробництво цих панелей. Давайте зменшимо поки кількість блоків. Я думаю, мені зараз вони не потрібні. Хай Мозер чимось більш корисним займеться. Е, хто у нас може добудувати це? Давай, силач, добудуй, і тоді підеш спать. Тут уже все піднесено. А, я зрозумів. Не найкраща ти для цього людина. Окей. Я дуже сподіваюся, що Хірш від чуми вилікується. Ой, від чуми, від інфекції. Неприємна ця штука, інфекція. Дуже неприємна. Поки у нас <laughs> Девід поняв, що всі голодні, треба піти побити цих бідних віслючків. Мені їх шкода насправді, але, блін. Це або вони, або, або ми. Агресивні звірі зі скаріозом, поняв? Тікаємо.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Не треба мені ця ваша їжа. Ой, які вони швидкі. Поможіть Девіду. Що це за підстава? Це дикі кролі, чи що це, що це, дикі зайці? Що, що? А що ви робили? Що це таке? Вони щось їдять просто.
Вони настільки швидкі, що що з ними робити? Скільки Девіду залишилось? п'ять годин. Боже. Треба Мозера мобілізувати трошки. Що з цими зайцями робити? Вони якісь неадекватні. Ні-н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 і. Будь ласка, це ненормально. Що з цими зайцями? Божечки, треба терміново зробити, напевно, тут рятувальну, рятувальну місію. Давай. Спробувати лікувати. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. А Тео, тобі треба відпочити теж. Блін. Це знову вертаюсь до теми, що мені здається, мене за щось наказують. То рейд, то тепер зайці. Так, треба нормалізувати його стан. Бо це не окей. Так, що тут, нормально? Ні, щось так собі. Щось так собі. Смертельні хвороби. Ну, у кого? У тебе? Ну. Так, все, стоп. Добре, е- розібрати. Давай рятуємо. Покладемо поки в чужу спальню. Оцих би інфекція скаріоза у Девіда, так? Чим його полікувати?
Треба чимось його полікувати, питання тільки в тому, чим. Бідна морська свинка. А, а цих зайців ви впевнені, що можна їсти? Я щось е- не впевнений, що їх варто сюди нести. Боже, а чого ти їх сюди несеш? А, а як? Е... Мені не треба зайця з каріозом в хранилі... хранилищі, ти що? Прибери, все, стоп. Віднеси їх звідси, ти що? Ти дурак? О, зачем я їх сюди заніс? Жах. А на такому класичному моменті хочу сказати дякую за перегляд, дякую, що додивилися відео до кінця, ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть, як вам RimWorld, як вам наша колонія, але найголовніше пам'ятайте і знайте, ви в мене найкращі. Тому всього вам найкращого, до зустрічі.